З нагоди 20-ї річниці створення авіації вітчизняного флоту у селищі міського типу Новофедорівка, де саме й дислокується Сакська морська авіаційна бригада, відбулися урочисті заходи. Привітали морських авіаторів командування флоту, представники Міністерства оборони, державної влади, прибули на святковий захід і льотчики-ветерани. Далі у наступному матеріалі.
Морська авіація є невід'ємною складовою українського флоту. Важко уявити успішне виконання завдань, що стоять перед військово-морськими силами України, без застосування авіації. Пройшовши 20-річний складний шлях становлення, морські авіатори сьогодні впевнено дивляться у майбутнє. У непростих умовах при дефіциті матеріальних ресурсів ціною самовідданої праці всіх, від матроса до генерала, створювалися і розвивалися перші морські авіаційні ескадрильї, полки, частини та підрозділи забезпечення.
Приятно посмотреть то, что ты начал делать, и что оно сейчас получилось. Я говорил, не все, конечно, получалось, и плохо было, как тут говорили, и через тернии к звездам рвались, но ведь есть морская авиация, летает и будет летать.
Важко було. Було важко відроджувати, тому що комплектувати знову прийшлося частини, прийшлося техніку відновлювати, запчастин немало, то палива немало, то багато проблем було, це було непросто, звісно.
Розпочалися заходи, присвячені 20-й річниці створення авіації, з мітингу біля будинку, на якому розташована меморіальна дошка на пам'ять про першого командувача авіації генерал-майора Миколи Воловіна. Присутні згадали свого бойового побратима та вшанували пам'ять морського льотчика хвилиною мовчання. Це був не тільки справжній професіонал льотної справи, але й дуже порядна та чесна людина, пригадує начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірал Ігор Тимчук, який на той час очолював кадровий орган морської авіації.
Є один приклад, який я хотів би розказати. Він командував дивізією ракетоносної авіаційної в Бихові, коли трапилась наша Чорнобильська трагедія. Ми всі пам'ятаємо, що населенню про це ніхто нічого не говорив. Але тоді Микола Миколайович знає ситуацію по доповіді про рівень радіаційної безпеки в гарнізоні, прийняв рішення не проводити ніякі загальні заходи першотравневі. Всім знаходитись вдома, дітям, військовим, цивільним. За що, звичайно, довго це йому пам'ятало і вище військове, і політичне, і партійне керівництво авіації і флоту.
Основні урочисті заходи відбулися на головній площі Новофедорівки, на якій вишикувалися військовослужбовці Сакської морської авіабригади, полігону «Нитка», ветерани морської авіації, родини морських льотчиків. З вітальною промовою до присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісеєв.
Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що тривалий період виживання морської авіації закінчився. На виконання рішень Президента України, міністра оборони України вживаються заходи щодо відновлення авіаційної техніки та забезпечення інтенсивної підготовки льотного складу. У цьому році проведено випробування та вперше в новітній історії вітчизняної морської авіації впроваджено унікальне сучасне десантне обладнання вертольоту Мі-14, що збільшує його бойовий потенціал по десантуванню особового складу. Активізована робота щодо підтримання та відновлення справності авіаційного парку за рахунок виконання капітальних ремонтів, регламентних та контрольно-відновлювальних робот на літаках і вертольотах. Після тривалої перерви розпочато освоєння таких видів підготовки, як польоти на групову зльотаність, бойове застосування авіаційних засобів ураження по морським цілям, виконання польотів з палуби корабля. Сьогодні морська авіація приймає участь у всіх заходах підготовки і застосування військово-морських сил. Екіпажі льотчиків і вертольотів підрозділу забезпечення Сакської морської авіаційної бригади зразково виконують визначені завдання бойової служби в ближній і дальній морських зонах, здійснюють пошуково-рятувальне забезпечення, приймають участь в міжнародних навчаннях «Сі Бриз», «Фарватер миру» та інших.
Сьогодні на озброєнні морських авіаторів близько 15 модифікацій літальних апаратів, які складають авіаційну та вертольотну ескадрильї. Після тривалої перерви розпочато освоєння таких видів підготовки, як польоти на групову зльотаність, бойове застосування авіаційних засобів ураження по морським цілям, виконання польотів з палуби корабля. У 2012-му вдалося досягти середнього нальоту на один екіпаж 45 годин. Бригада поступово розвивається, а особовий склад вдосконалює свої навички. Привітав морських авіаторів із знаменною подією помічник міністра оборони України адмірал Віктор Максимов.
Дорогие друзья, славные летчики, действительно, морская авиация была, есть и будет. И нам очень приятно, когда над нашим поселком, над районом, Сакским районом и в море гудят наши и выполняют боевые задачи наши самолеты и вертолеты. Вы действительно много достигли. Да, были различные времена. Было и тяжело. Но сейчас поднялись на крыло. И, как сказал первый заступник командующего, налет авиации вполне достоин. И мы будем стремиться, чтобы вы больше летали и отрабатывали боевое мастерство.
Впродовж урочистого заходу за зразкове виконання службового обов'язку, високі досягнення у повсякденній службовій діяльності та з нагоди 20-ї річниці медалями та почесними нагрудними знаками були нагороджені кращі військовослужбовці Сакської морської авіаційної бригади. Не оминули увагу і тих, хто стояв у витоків створення вітчизняної морської авіації. Це були люди на 100% віддані військовій справі. Згадав події 20-річної давнини і колишній перший заступник командувача авіації військово-морських сил України генерал-майор Микола Руденко.
Підрозділів створити справжні бойові підрозділи. Створилося це дуже важко, непросто, але вже протягом днів одного року були участь авіаційної ескадрилі транспортної, гуманітарних міжнародних операцій, були перші міжнародні навчання України, де брали участь морська авіація України і морська піхота Військово-морських сил України. Так було закладено взагалі-то бойовий потенціал з розвитком морської авіації, бойовий потенціал морських сил України зростав, і це було надзвичайно важливо на той час для цього регіону. Це цей період, перші походи, вихід кораблів не передбачав або обов'язковим з участю авіації. Перші польоти з палуби, вертольотів. Цей досвід, який був ще досягнутий у роки Радянського Союзу, досвід палубників, які формували його повоєнні роки, досвід ветеранів війни, який в складі був підготовки і вчилися на ньому, на цьому досвіді. Сьогодні я хочу вас всіх проздоровити з цим святом, привітати, побажати вам всім здоров'я, благополуччя вашим родинам. Хай благополуччя і традиції будуть невід'ємною частиною морської авіації авіаційної бригади. Удачі вам!
Морські авіатори завжди стоять на захисті повітряних та морських рубежів держави. Тож і у святковий день кращі льотчики і техніки бригади на чолі із командиром загону майором Олександром Сурайкіним несуть бойову службу в Аденській затоці на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» у складі миротворчого контингенту України в рамках операції з протидії піратству «Океанський щит». А рідні та друзі із нетерпінням очікують їх вдома.
Конечно, мы очень гордимся, что у нас папа такой отважный, в первую очередь пошел в этот поход. Очень переживаем за него, потому что это очень страшно, очень далеко. И нам очень страшно самим было остаться, но ничего страшного, у нас как бы все нормально.
Завершилося свято урочистим проходженням військовослужбовців гарнізону. Творча частина свята – концерт, підготовлений флотськими артистами Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Людям душу віддавати, Бо інакше болить, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, воїн не загине і не чекає.
А справжньою родзинкою святкування Дня морської авіації став показ авіаційної техніки на аеродромі Сакської морської авіабригади. Місцеві жителі, а переважно це були учні Новофедорівської школи-ліцею, на деякий час відчували себе справжніми морськими авіаторами, зайнявши місце за штурвалом літака або вертольота. Тож у майбутньому деякі з хлопчиків вже бачать себе у льотному однострої.
Нравятся эти вертолеты, вот этот вот, ну, штурвалы вот эти вот. Ну, самолет нравится.
В будущем хотела бы быть А почему?
Да. Ну, профессия такая интересная.